Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання: відновлення країни. Відновлення країни вже, вже треба дивитись. Мені йде. Відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як буде відбуватись? Відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як буде відбуватись? Багато розмов, бездійствій. Влада пиздіть буде. Не мішки ворочать. Війна. Так. Угу. Кінцевий результат. Довго. Рух довгий буде в цьому плані. П'ятірка кубків, розчарування. Чому? Тому що багато трендіжа, багато грошей невідомо куди, і колісниця дуже добрий рух. І швидкий. Але ми не отримаємо результати. Поговорять так, результату не буде. Ворог. На дні колоди ворог. Ворог намагається також і зсередини розвалити країну. Все-таки. Силатись вони будуть на війну, на все, що завгодно. Ворог буде радіти нашому ідіотизму. Колода головна, яку я купила для питань відновлення. Відновлення країни. У дві тисячі двадцять п'ятому році як буде відбуватись? Відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому році як буде відбуватись? Відновлення України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як це буде відбуватись? Дивимось. Зміни серйозні. Трансформація. Брехні, маніпуляції буде просто нереально. Довгострокова перспектива, будуть нам розказувати поступово. Щось відновлять. Кінцевий результат. Просто, я скажу, намагатимуться щось зробити. п'ятдесят на п'ятдесят, на що вистачатиме грошей, п'ятірка мечів, знову війна. Війна внесла свої корективи, конкретно. Вони будуть казати, війна заважає, війна то, війна сьо, через війну все втрачено і нам потрібні великі гроші. Тому це загальне відновлення по країні. По країні. Ще тут беру відродження. Загальне відновлення по країні, яке буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яке буде відновлення по Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте подивимось. Головне баланс тримати. Обман. Ось вам любов к себе. Не... Просто вдача наколядувати бабла для наших. Будуть робити імітацію роботи. Імітація роботи. Вони люблять себе. По Україні буде лажа.
Повнюча лажа. Треба розглядати кожне місто окремо. Кожне постраждале місто окремо треба розглядати. Про маленькі міста я не кажу, я буду робити область взагалі. Мене цікавлять великі міста. Знову ж таки, окуповані міста буду дивитись, чи не буду, це питання. Не вважаю це <laughs> головним. Але наші міста великі в першу чергу, потім поменше. Маленькі я не буду розглядати, це буде в рамках області. Будемо так.